Наталя, та сама, яка шокувала мене розповіддю про мене минулого, несподівано написала мені у Фейсбуці після того, як ми 25 років не спілкувалися. Зараз вона проживає в Англії і, як сама сказала, просто вирішила набрати в пошуковому рядку в Гуглі ім'я та прізвище Крижановський Петро. Оскільки деякі мої роботи вже досить популярні, знайти їх автора не склало труднощів. Ось що вона написала, коли мене відшукала: «Боже, Петре, яка я рада, що знайшла тебе, і яка я рада, що ти зробив те, що планував». Маю сказати, що нічого я не планував. Я просто цього не міг. Мені було 14, я вперше опинився без батьків, за кордоном, мене цікавили лише дівчатка та бажання вперше спробувати алкоголь. Але виявилося, що тоді, в розмові з хлопцями і дівчатами, котрі оточували мене, я сказав, що в майбутньому стану письменником. Повторюся, мені тоді було лише 14 років. Першу книжку я почав писати у 24 і працював над нею багато років. Цю книжку поки ще не видано. Перша ж видана праця трапилася в моєму житті, коли вашому відданому слузі виповнилося 36. Ніхто не може в 14 знати, що стане письменником, якого ще до того ж багато хто читатиме. Більше того, я не тільки не пам'ятаю таких слів, я не пригадую такого бажання. Воно ніколи не виникало до 24-літнього віку. Так, я завжди вмів і любив розповідати історії. Але про жодні конкретні професії не йшлося. Мабуть, я просто забув, що тоді казав у таборі своїм друзям. Чому цей випадок такий важливий і цікавий? Тому, що кілька років тому мені довелося виступати перед великою аудиторією з майстер-класом про призначення, де я згадував про цей інструмент як один зі способів зрозуміти, хто ти є, який твій шлях. Спогади з дитинства та юності. Я розповів про цей інструмент людям, наводячи чужі яскраві приклади з життя, яких я був свідком. Але, як виявилося, я й сам, краще за інших, підпадаю під цю закономірність, на яку важливо вчасно звернути увагу.